Вітаємо вас на каналі Затишок U A. Давно не було відео, тому що дуже багато роботи. Як то кажуть, сама жарка пора настала у всіх городників, тепличників. Ось так зараз виглядають наші кашпо. Сонечко у нас вийшло буквально, ну, мабуть, дні три. До цього були дощі, дощі, дощі. А квітам, як відомо, як і всьому, потрібно сонечко. Але вже бачу, що вже нав'язуються бутончики. Алісум гарненько розквітнув, рожевий алісум. Я комбінувала алісум і ампельну петунію. Ось так виглядає наша кущова петунія. Зараз покажу вам. Дивіться, які гарні кущі. Вже також є бутони, тому скоро все буде дуже гарно. Але це відео піде у нас розмова про помідор. Як ми пасинкуємо помідори. В принципі, я вам скажу, що... Ой, по міжряддю пройду. Ми пасинкуємо помідори по такому ж принципу, як і огірки. Тобто, ну, на даний <laughs> момент я вам покажу, як називається «робити не можна». Кущик, да? Гарний кущик, але ви тільки подивіться. Якщо придивитися ближче, у нього пішло роздвоєння зсерединки. Тобто центрального пагона. Значить, що ми зробили не так? І ви не робіть так. <laughs> Як відомо, ну, у нас на даний момент це високорослий помідор. Тобто він повинен не кущитися, він повинен рости уверх. Для того, щоб у нього були сили рости уверх, ми прибираємо усі ось такі бокові пасинки. Не шкодуємо. У нас за нехватки часу ми прощолкали. Тому, ось бачите, що маємо. Як можна зрозуміти, який же ж нам пагон з ось цих двох потрібно відрізати. Бачите, він гарний. Тут вже є бутончики. І тут є бутончики. Що будемо робити? Значить, як ми робимо? От у нас іде пагон. Центральний пагон, листочок, пасинка, тобто в пазусі. Листочок, пасинок, листочок, пасинок. І ось тут так само ось у нас, покажу вам з цього боку. Ось іде боковий листочок, а ось це йде пасинок. Тому ми його не шкодуємо і зрізаємо. Так само і тут іде листочок, значить це центральний, а це іде боковий.
Але не потрібно розчаровуватись. Чому? Тому що ось цей пасинок – це по факту черенок. Так само, як і у квітах, його можна в корнівін мокнути або просто поставити в воду, тому що це помідор. Він дуже швидко пускає коріння. І, як відомо, і дуже багато ми читали і чули відгуків, що саме такий черенок, він набагато сильніший, він невразливий до хвороб, так як його, так скажемо, <laughs> батьки. Тобто ось це ми переносимо у відерце. Бачите, скільки в мене їх вже тут? Все потім можна зачеренкувати. І якщо у вас десь пропав кущик, або у вас ще є місце у теплиці, можна досадити. В нашому випадку ми будемо досаджувати ще трохи, тому що у нас зараз там розсада росте. Може, якусь частину продамо. Подивимось по обставинам. Так що не шкодуємо, зрізаємо. А ще скажу, чого це потрібно робити. Ось, бачите, також. Ой. І ось вам покажу також, дивіться. Ось такий товстенний наріз. Не можу розрізати. О. А, тому не шкодуємо. Такі длінні також зрізаємо. Також з квіточками. Але в нього таким чином будуть більше сили на те, щоб підняти кущ, а не на розгалуження. Тому це для нього краще, аніж так кущитись. Тобто це ж не звичайний кустовий помідор. Ось бачите, який я не бачила. Від самого низу росте боковий пагон. Його також можна зачеренкувати. Тому ось таке коротеньке відео вам про помідори, про черенкування. З огірками ми робили вчора все те ж саме, але до цього всього ще там обов'язково потрібно відрізати вуса, тому що вуса також дуже сильно тягнуть сили в кущика. Тому їх також зрізаємо і так само, як і помідор, ось ми зрізали все і обкрутили, ну, одною рукою, звичайно ж, не дуже зручно, і обкрутили ниточку по стебельцю, по стеблу. Ось так. І він таким чином росте, так само з огірком. Огірку не потрібні вуса, вони тягнуть силу. Тому ось так виглядає пасинкування помідорів на даному кущику. Усі, усі ці пазухи, ми всі їх розчищаємо, зчищаємо, щоб там нічого не було. І залишається такий кущик. Тепер в нього більше сили, він не тратить свої сили на бокові пагони і швидше буде цвісти, ну і завість. Якщо було корисно, ставте лайк, пишіть коментарі. Гарного всім дня!